Тут мав бути зовсім інший вступ, але доки ми монтували цей епізод, сталося дещо дуже важливе. Я записую ці слова з бомбосховища, тому звук буде точно відрізнятися від частини, яку ми напередодні записали в студії. Просто зараз, в цю мить, Київ, де я, і всю Україну росіяни нещадно поливають ракетами. І сьогоднішня історія мала бути про один, напевно, з найвідоміших українських музеїв, про музей Ханенків, але буквально декілька годин тому стало відомо, що одна із ракет впала всього за кілька метрів від музею. Я подумала, що, напевно, в цьому вся суть Росії – залишити після себе цю вирву величезну, цю яму, порожнечу, руїну. Але знаєте що? Музей Ханенків вистояв, і тепер він буде ще одним символом незламності і стійкості українців і нашої культури. Ну а далі я пропоную вам дізнатися дуже особливу історію, яка, напевно, ще ні разу не була розказана ось так. І для того, щоб презентувати вам її, ми опрацювали дуже багато архівів, приватних документів і навіть листів. Тож запрошую до прослуховування, вистоїмо і переможемо.
Отож, пані та панове, вітаю усіх на новому засіданні нашого культурного трибуналу. Сьогодні ми розглянемо справу про чашу Ханенків. Що за тисячолітній артефакт знайшли колись в закопаному на Волині скарбі? Навіщо він так потрібен був Богдану Ханенку? Чому цю чашу ціною власного життя захищав від совєтів український професор? І якою хитрістю російський Ермітаж таки виманив її собі? А зараз ми перенесемося з вами в світ, якого уже немає. Уявіть собі аббатство Даунтон по-українськи. Київ, початок минулого століття. Морозний зимовий день. Ошатний маєток навпроти парку у центрі міста. В повітрі пахне свіжістю, піднесенням та амонієвими тістечками. В усьому будинку метушня, слуги чистять хідники, напуцьовують столове срібло і витирають велику люстру. У кабінеті ж господаря тиша. У смужечці світла з вікна кружляють пилинки, наче чаїнки в чашці чаю. На робочому столі нашу увагу краде портрет красивої чорнявої жінки, яка кокетливо прикриває рукою обличчя. І тільки потім ми помічаємо в кріслі в тіні цю ж саму даму з портрету. Вона схвильована. На кожен дрібний звук з вулиці жінка злітає з крісла і підбігає до вікна. Раптом вона завмирає посеред кімнати.
Масивні двері грюкають, чути кроки, і у кабінет входить чоловік. У темному пальто, статний, плечистий, він переможно дивиться на жінку. Вона мовчки підходить, змахує рукою сніжинки з коміра його пальто і помічає в його руках пакунок. Схвильованим голосом замість привітання жінка шепоче: «Басічко, невже це вона? Тобі таки вдалося, але ж це було неможливо». Басічка, як на нього має право казати єдина людина в світі, або ж Богдан Іванович, як його знає вся решта імперії, ще ширше усміхається. І дуже ніжно, наче новонароджене кошеня, кладе на стіл свій пакунок. Він поволі його розгортає, і ми нарешті бачимо, що там. А там вона. Коштовна чаша, історію якої ви сьогодні дізнаєтеся. Щойно ми бачили господарів цього будинку Варвару та Богдана Ханенків. За сучасними мірками вони би очолювали наш список Forbes. Одна з найвідоміших родин імперії, впливові, багаті, дуже загадкові і володарі дивовижної колекції. Чаша, яку приніс додому Богдан Ханенко, це частина старовинного скарбу, знайденого на Волині. Потім її було вивезено десь в Польщу, і як саме Ханенко розшукав її і викупив, історія, на жаль, не знає. Але це була дуже і дуже особлива річ. Давайте оглянемо її очима самого Богдана Ханенка. Ось як він пише про чашу у 1901 році. Оригінальний витвір перського мистецтва. Чаша срібна, орнаментована зовні рельєфними зображеннями рослин та тварин, а всередині частково позолочена. Ханенки розшукували по всьому світу не якісь рандомні коштовні речі. Вони складали ще й велике полотно нашої пам'яті. Саме тому, власне, Богдан Ханенко так багато інвестував в археологічні пошуки, бо він повертав в Україну наш фундамент. І ця маленька, знайдена на Волині перська чаша була дуже важливим пазликом. Це був доказ. 1000 років тому тут, на нашій землі, уже існували великі зв'язки з народами Сходу. А от історія, яку ви далі почуєте, не мала бути відома нікому. Вона наче та порожня пляшка з-під портвейну, яку никає старий алкоголік десь за батареєю, щоб ніхто не знайшов. Наступні події описані в радянському документі під назвою «Протокол номер 7» з грифом «Не підлягає розголошенню». Але ми авжеж відшукали його для нашого засідання, тож запускаємо ще один матеріал справи.
Отож, знову Київ. Але на дворі вже 1929 рік, середина серпня. У повітрі висить, знаєте, оце відчуття, коли наче ще літо, але всередині чомусь так щемко і починає нити і пульсувати оце передчуття якоїсь туги і великих змін. Ранній ранок. Пахне побитими і підпсованими яблуками, до тротуарів нічний дощ поприбивав поіржавіле листя каштанів, навпроти парку в будинку світяться вікна. Але тут уже давно немає господарів, тепер це музей. Посеред ошатної зали ми бачимо двійко людей, старшого чоловіка і дівчину. Мирну тишу порушує лише карбування хвилин древнім годинником і звук, з яким дівчина протирає різьблені поручні розкішних дерев'яних сходів. Раптом в масивні вхідні двері хтось гупає. Від цього різкого звуку чоловік і дівчина здригаються. У вікні видно трьох незнайомців. Дівчина стривожено завмирає, але чоловік їй киває. «Відчиняй». Троє прибулих заходять всередину. Дівчина тихо відказує їм. Але музей ще не працює. Та щось у вигляді цих гостей змушує її замовкнути на півслові. Трійця тим часом роззирається по кімнаті, снуючи чоботами в болоті по світлому килиму. Один з прибулих помічає ці брудні сліди і каже підкреслено люб'язним тоном: «Ой, ми тут наслідили, перепрошуємо». Погляд, яким він при цьому дивиться на дівчину, змушує її мовчки стояти як паралізована. Тим часом її колега, чоловік у костюмі, каже новоприбулим: «Я Сергій Олексійович, заступник директора музею. Чим можу бути вам корисним?» Трійця переглядається між собою. Один з них все тим же нестерпно солоденьким тоном відповідає: «Товаришу Гіляров, багато чули про вас, дуже приємно. Ми прийшли тут на маленьку екскурсію. Ну, хваліться, чим багаті». Процесія поволі обходить розкішні кімнати, обвішані картинами і важкими портьєрами. Гіляров тим часом щось шепоче дівчині. Вона намагається вийти з кімнати, але один з гостей це помічає, спритно хапає її за руку і все тим же фальшиво-солодким тоном він каже: «Ну-ну, не треба, не треба покидати нашу дружню компанію». Інший з гостей обводить кімнату поглядом і запитує: «О, а чо це у вас труна посеред кімнати?» «Це не труна, це італійська скриня для приданого. Касоне називається», – тихо відповідає їм Гіляров. Один з гостей бере з різьбленого столика невеличку металеву чашу.
Гіляров не витримує. Прошу вас, тільки не її, вона унікальна, вона безцінна, це не можна забирати з музею, її не можна вивозити з країни. І тоді один з гостей підходить до Гілярова впритул і каже: «Товаришу Гіляров, видно, ви не розумієте, що відбувається, то я вам поясню. Якщо партія вважає, що це стоїть труна, значить, це труна. І якщо партія вирішить вас туди покласти, ви туди ляжете». Зараз ми зупинимо цей матеріал справи, щоб пояснити вам дещо. Мабуть, вас цікавить, ким були ці троє гостей музею. Вони – це комуністичні міньйони, такі собі члени спеціальної комісії в Держторзі. Ця схема працювала так. Молодій країні совєтів у той час сильно піджимало з грошима, і влада придумала створювати отакі от загони. Вони приходили в будинки до заможніх людей та в музеї і записували все, що цінного там є. Потім це все силою вилучали і продавали за кордон. А за доброю російською традицією всіх незгодних з цим розстріляти. Професор Гіляров ризикував власним життям, коли намагався захистити чашу Ханенків, але він добре розумів, що це не просто якась коштовна цяцька. Саме тому, незважаючи на погрози, він пише листа нагору з вимогою залишити цей скарб в Україні. Ось він. В числі речей, що намічено комісією, є група пам'яток, що мають виключне значення для української науки і, зокрема, археології, а саме велика срібна орнаментована чаша перського періоду. Вона була знайдена на українській території. Ця річ нам тим дорожча, що подібних немає в жодному з музеїв. Продаж їх за кордон не може не викликати обурення і протесту. І уявляєте, ця відчайдушна сміливість спрацювала. Чашу залишили в Україні. Але, на жаль, це був ще не кінець історії. Через декілька років в Ленінграді проходить міжнародний конгрес з іранського мистецтва та археології. І як у совку на стіл любили показушно витягти всі кращі сервізи з запилених сервантів, так і тут гостей треба було вразити. Тому для виставки в Ермітажі почали шукати скарби, в тому числі згадали й про особливу чашу у Києві. Тут мені дуже хочеться зупинити цей подкаст і кричати нашим музейникам: не віддавайте, це підстава. Але українцям обіцяють, що все повернуть, і чаша Ханенків їде на виставку в Ермітаж. Це був останній раз, коли її бачили в Україні.
Якби це була справжня зала засідання, а не віртуальна, я би попросила наступну річ вносити в рукавичках, щоб не запаскудити руки. Це лист директора Ермітажу у відповідь на чергове нагадування українців повернути нам наше. Цитуємо в перекладі. Затримка речей викликана тим, що державний Ермітаж поставив собі питання залишити деякі пам'ятки. Ці речі закривають суттєві пробіли в колекції Ермітажу. Ми готові, в свою чергу, передати в ваш музей інші пам'ятки з числа неекспонованих. Директор Йосип Орбелі. І от найбільше вражає, так мене це все ще дуже вражає, як росіяни живуть за оцим принципом «сам придумав, сам повірив». Бо уже в 1987 році в офіційному каталозі Ермітажу біля фотки нашої чаші Ханенків написано отаке. Це чаша з колекції Ханенка, прислана в честь 175-річчя Ермітажу у дар відділу Сходу. Ви все правильно розчули. Прислана в дар. Несіть вогнегасники в зал засідання. А зараз ми з вами втретє за цей епізод в музеї Ханенків. Але цього разу не в часи, коли тут був теплий затишний дім, і не тоді, коли музей намагався вижити в радянському терорі. Вперше в нашому подкасті в матеріалах справи 2022 рік. І на дворі велика війна з Росією. Я записую ці слова в порожньому кабінеті Богдана Ханенка. Саме там, де ми з вами сьогодні бачили в матеріалі справи щасливих господарів. Зараз тут забиті дошками вікна і напівтемрява. Чесно, я ніколи не бачила цей музей от таким. Розкішні кімнати зараз спустошені евакуацією колекції, на різьбленому паркеті плівка. І я от думаю про те, як колись тут, в цьому ж кабінеті, 100 років тому Богдан Ханенко склав свій заповіт. Дім його родини і найдорожчу справу його життя, їхню з Варварою колекцією, перетворити саме на Київський музей. Він ретельно все виписав, як все буде працювати, залишив гроші. Богдан не передбачив одне – що сюди прийдуть совєти. Історія цієї чаші Ханенків – це лише крапля з того, що було викрадено Росією з цього музею протягом минулого століття. Чи можемо ми, точніше, як ми будемо все це повертати, запитаємо в старшої наукової співробітниці музею Ханенків Ольги Новікової. Пані Ольго, ми сьогодні дуже багато говоримо про цю чашу Ханенків, але, як ми розуміємо, вона була не єдиною, яку вкрали росіяни. Що ще ваш музей втратив?
Одразу скажу для наших слухачів, що за ХХ століття наш музей втратив близько 24 тисяч творів. Звісно, багато речей було втрачено через погроми німецьких окупантів, тому що Київ був окупований з 41 по 43 рік. Колеги з країни-агресора часто навідувалися в цей музей, досліджуючи колекцію, там були відомі сходознавці. І, звісно, я думаю, що це вони були такими адептами, щоб ті твори, які вони вважали найкращими, нехай вони будуть от в головних музеях, а дійсно на той момент головним музеєм вважалися, звісно, музеї Москви і Петербурга.
Мені дуже складно осягнути, скільки в Ермітажі зараз наших українських скарбів. Але от скажіть, за часів незалежної України ваш музей намагався звідти повернути награбоване? Ви якось зверталися до них?
За їхніми відповідями вже було зрозуміло, що вони не збираються повертати. Чесно, мені їх шкода. Шкода не в плані, що я таким сильно співчуваю і от емпатію відчуваю якусь. Ні, мені шкода в плані тому, що настільки вони ниті. Тому що вони дійсно якби окуповують, анексують чужі, чужеродні для них насправді то культури. І от активно вибудовують якийсь міф, який просто не витримує критики, що це їхнє.
Зрозуміло, що зараз, поки триває війна, наші скарби так і будуть в заручниках в цих музеях Росії. Але чи є якийсь план, що робити далі, після перемоги?
Як це відбувалося і після Другої світової війни, тобто спершу дійсно треба перемогти, а потім говорити про контрибуцію, репарацію. От в рамках цих відшкодувань вже говорити про повернення і культурних цінностей. Якщо я вірю в те, що колись ці пам'ятки повернуться, я дуже переживаю за те, в якому стані вони повернуться і чи їх просто не попсують перед відправкою, тому що від сусідів таких можна очікувати всього, що завгодно. Тому що в плані етики вони про це слово не чули.
Ну, схоже, ми тепер маємо ще одне завдання після нашої перемоги. Але в мене немає сумнівів ні в ній, ні в тому, що музей Ханенків вистоїть, ні в тому, що ми от все наше обов'язково повернемо.
Зараз ми ведемо екскурсію пустим музеєм, вона називається «Тіні та стіни», коли люди приходять і також можуть побачити музей під час війни. Знаєте, я от бачу їхні очі, да? Дехто починає плакати, <laughs> дехто просто розгублений. Звісно, от коли ми говоримо про те, що музей не перший раз був пустим, зараз він пустий, хоча от у нас війна, але ми всі тут, всі, хто працює, всі, хто залишився, всі тут, або хто вже повернувся. І ми, звісно, намагаємося якнайкраще захищати пам'ятки, захищати будівлю для того, щоб після перемоги, я в неї дуже вірю, <laughs> відкрити музей і показати колекцію, і щоб люди, звісно, її побачили.
Музей Ханенків – це ще один приклад стійкості українців, як ота шафка з Бородянки, пам'ятаєте? Колись Варвара Ханенко, коли вже було зрозуміло, що до влади от-от прийдуть совєти, могла легко виїхати і вивезти колекцію в Європу. Їй пропонували, але вона відмовилася і вирішила залишитися, бо цей музей мав бути лише в Україні.
Коли прийшла Друга світова війна, професор Гіляров, про якого ми сьогодні згадували, відмовився евакуюватися і залишився в музеї захищати колекцію, заплативши за це, на жаль, життям. І зараз, під час Великої війни з Росією, музей вперто живе екскурсіями і концертами живої музики. Він каже нам: ми вистоїмо. І доки ми пам'ятаємо і говоримо про своє і про своїх, доти у нас є шанс їх повернути. Це був «Культурний трибунал». До речі, якісні медіа – це теж великий вклад в нашу перемогу. Щоб долучитись до спільноти і підтримати The Ukrainians, зазирайте в опис подкасту, там буде посилання, а також різні додаткові лінки для тих, хто хоче дізнатися трошки більше про цю історію. Обов'язково ставте нам зірочки на Apple Podcasts, на Spotify і на ютубчику теж ставте лайки. І обов'язково пишіть відгуки, тому що нам дуже важливий зворотній зв'язок. Дякую, що були з нами.